У президента Зеленського останні роки завжди був такий шпагат. З одного боку бажання переобратися, а з іншого боку залишитись героєм в історії України. Скандал в тому вигляді, в якому він вибухнув, обнулив, знову ж таки, на мій погляд, його політичні шанси. І в нього мав би бути вже більш спокійний погляд на те, як залишитись героєм в історії України. Але його промова і взагалі все, як розвивається зараз ситуація, говорить про те, що він не вважає, що його шанси на наступний політичний сезон вже нульові. І це є також чинником, який впливає на його рішення.
Якщо не вважає, то в чому проблема? Ну, переобрали, і окей, все, в тебе нова легітимність, вже немає значення ні Мідас, ні чиїсь там... Ну, всі ці звинувачення, вони ж обнуляються абсолютно.
Ну, він же сказав, що він не проти виборів. Він же ж неодноразово це казав. Що якщо буде припинення гарячої фази і все решта, вибори будуть проведені. Він же ж це обіцяв президенту Трампу. Просто я говорила до іншого, я говорила про те, що в нього, ну, тобто бути героєм України в історії і думати про переобрання, на мій погляд, це просто непоєднані між собою речі. Тому що ризики, які має взяти на себе людина, яка думає про те, як війти в історію України героєм, вони завідомо не дозволяють думати про переобрання.